Остання трансляція, да? Я вам показувала, власне кажучи, що можна знайти у Вікімапі. І хочу сказати наступне, що дуже багато програмістів саме з України. Україна просто по всьому світу, на жаль, відпускає програмістів, які повинні бути абсолютно постійно на території України. Пам'ятаєте, коли почалася війна, начебто випускали програмістів. От оцю дезінформацію розповсюджували буквально в соціальних мережах. Я думаю, що цією дезінформацією взагалі займалася Росія. Вікіпедія і Вікімафія, <laughs> мафія, Вікі, це оговорка по Фрейду, знаєте. Вікімапія – це наш український продукт, і розробники знаходяться в Україні. І поки це незмінно, то інформація, яка там записана і прописана, вона була закладена українцями. І якщо ви мене чуєте, якщо ви мене дивитесь, і ви ті люди, не ті американці, які були прописані Google, Chrome і в інших браузерах рахуються власниками такої інформації, ні. А я вам скажу більше, американці ніколи, ніколи, ніколи і ще раз ніколи не дадуть нам такої інформації взагалі. І хто ще з нас з України? Значить, це розробники, власне кажучи, продукту Вікіпедія. А ще, знаєте, платіжна система МІР. Ви чули таку, да? Російська аналог SWIFT, платіжна система МІР. Так от, дуже-дуже прикро, що до сих пір Служба безпеки України не шукає людей, які насправді розробили цю систему МІР для Росії. Вони створили цю програму після 2014 року, після року, коли нам уже Росія не небольшой брат, а агресор. Вони почали працювати над цією програмою у 2015 році, а в 2018 вона вже у них там була в тестовому варіанті, вони вже з нею працювали. І коли навіть Росія розуміла, коли почнеться війна, і Європа, особливо Швейцарія буде перша з цим, вона буде намагатися відключити SWIFT в Росії, будь-які платіжні системи, у них є карткова система SWIFT. Да, там якісь типа санкції, щось там таке було підписано, але ми знаємо, що це фігня. Ми розуміємо, що санкції, Україна знає, санкції робляться фізично.
І от цих людей до сьогоднішнього моменту Служба безпеки України так і не знайшла. Їх можна навіть шукати Інтерполом, тобто міжнародною поліцією. Вони заслуговують такого статусу. Але на сьогоднішній момент, тому що вони можуть, вони ж мають ключі до цієї програми, вони можуть цю програму зачинити. Вони просто раз зачинять її, і ця програма, і ці банківські перекази на Росії більше працювати не будуть. От якщо ви не хочете здохнути двохсотими на фронт без Служби безпеки, то я вам просто даю ідею. Отака ідея. Візьміть на замітку, працюйте над цим. І повірте, ви не помрете. А якщо ви цього не зробите, то Росія продовжує існувати завдяки нашим програмістам. Я не знаю, хто вони такі, але це точна інформація. Повірте, ця інформація абсолютно правдива. На російську економіку ця програма. Також Вікіпедія знаходиться, програмісти і розробники, це українці. Значить, тут написано, що це типа не українці, а господі, що Вікіпедію придумали два американця, два програміста, все це неправда. Все це неправда. Навіть, власне кажучи, ресурси, самі сервери можуть бути на території України, і я думаю, що, скоріше всього, це правда, що ці ресурси знаходяться на території України. І поки в нас є Wikimapia, і ми можемо, по-перше, закачати, викачати звідси всю інформацію, і нам не треба, і взагалі вона точна, я перевіряла, всі ці координати, які тут є, вони вже тут більше 10 років, і це дуже, знаєте, символічно, що ці координати здесь більше 10 років. Таке відчуття, що Україна, власне кажучи, готувалася, розуміла, що буде війна, і хтось закачував ці координати. Так що я вам просто показую, як наскільки легко, наскільки ми вас бачимо, наскільки ми вас знайдемо, наскільки туди точно все прилетить. Україна обіцяє, крім того ще, всі ці координати, вони дуже недалеко від території України. Тобто не більше, ніж 1000 кілометрів, 1500 кілометрів. Тобто 3000 кілометрів тут таких координат взагалі просто немає. А це однозначно так для українських майбутніх ракет, так, вони туди полетять, там вони будуть проходити, власне кажучи, випробування. І ще раз хочу сказати, безпеку, безпеку, і ще раз безпеку забезпечте, будь ласка, справжнім людям, які створили Вікіпедію, які створили Вікімапію. Вони задля нашої безпеки повинні завжди знаходитися на території України.
Дайвер Журавльов, який зараз знаходиться в Польщі, не зрозуміло по якій причині. Ну там, да, там великі скандали про диверсію нефтепроводу «Дружба». Ця людина повинна знаходитись на території України. І виключно на території України і бути під охороною. Під сильною охороною. Та людина повинна бути під охороною. Так от, розробники програми Wikimapia, Вікіпедія, які реально вже більше 10 років абсолютно спеціально зберігають ці дані, також повинні бути під захистом. Я не знаю їх фамілій, але вони повинні бути під захистом. І абсолютно протилежна інформація про те, що розробники платіжної системи МІР повинні бути у тюрмі, у українській тюрмі. Ми повинні їх знайти. Ми повинні їх привести за державну зраду до пожиттєвого ув'язнення з конфіскацією усього. Це буде очно, це буде заочно, да? Але ці люди 2014 року працюють на Росію, маючи громадянство українське і маючи паспорти українські, вони продовжують забезпечити сервісне обслуговування. Сервісне обслуговування. Тобто я не перша людина, яка взагалі про цю тему піднімала, що розробники, справжні творці Вікіпедії і Вікімапії, яка допомагала Україні довгі роки, вони з України. І безпеку, тому що я вам показую, наскільки легко, що не треба бути якісь робити спецоперації по розвідки, нам не треба штати. І взагалі, знаєте, дуже, дуже неприємно, коли на себе удари потім, успішні удари по території Росії нашими українськими ракетами, вони скажуть, так а ми давали американські ракети, а вони назвуть їх так, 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 і намагаючись ці ракети продати в світ, розумієте? І сказати, що у них є супербалістичні ракети. Я взагалі під великий сумнів ставлю, що у них взагалі є щось краще, ніж Атакамс, те, що ми отримали, але ця зброя дуже застаріла. Це зброя періоду Другої холодної війни. І вона застаріла, і це ці технології не нові. От, тому, що потім американці не сказали, та то хто ж ми там взагалі здавали координати, та ми давним-давно вже все знали. І те, що я навіть показую, по більшості цілям, прилітало, бо абсолютно прилітало. Я, скільки, 3,5 роки війни, а як давно, от ми так помітили, абсолютно постійно, да, от туди прилітало, ну, десь більше року. Більше року, да? Тобто з початку війни ні, трошечки пізніше ні, 23-й рік, ну так, трошки, а от 24-й, 25-й вже полетіло. А в 26-му як буде літати, та то взагалі там так буде вже літати, що так голосно в них буде літати, що вони навіть цього не уявляють, як у них там буде все голосно і все весело. Слава Україні, переможемо!